Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про такі частинки мови, як сполучники та прийменники. І сьогодні будемо набувати досвіду. Для початку виконаємо дихальні вправи. Перед тобою три свічки, які треба задути. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик та задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. К, К, К. Бігла ящерка прудка. Ку, ку, ку. Я зустрів її в садку. Ке, ке, ке. Скло прозоре і крихке. Ки, ки, ки. Вишивала рушники. Постав відео на паузу. Промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Не поспішай. Пригадай слова і, й, а, та, але, тому що це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують слова чи речення між собою. Назви слова. Як називаються ці слова? Це прийменники. Прийменники пишуться окремо від слів, до яких відносяться. Давай трошки потренуємось. Твоє завдання – прочитай слова, розглянь малюнки. Подумай, яке ти використаєш слово, щоб сказати, де знаходиться предмет на кожному малюнку.
Прочитай слова. У, на, за, перед, біля, між. Подивись уважно, де знаходиться котик. Котик у клубку. Де знаходиться котик? Котик між клубками. Де знаходиться котик? Котик перед клубком. Де знаходиться котик? Котик біля клубка. Де знаходиться котик? Котик за клубком. Котик на клубку. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 3 квітня. Твоє завдання – розглянь зображення. Порівняй шиї у тварин. Склади та запиши речення. Розглянь уважно малюнок. Хто зображений на малюнку? Жирафа та черепаха. Порівняй, які шиї у цих тварин. У жирафи шия довга, а у черепахи коротка. Прочитай слова для довідки. У довга, а, в коротка. Розглянь ще раз малюночки. Прочитаймо речення і поміркуємо, які слова загубилися. Жирафа – шия, черепахи – шия. Поміркуй, яке слово загубилося. Користуйся словами для довідки. У жирафа шия довга, а в черепахи шия коротка. Постав відео на паузу, прочитай речення. Запишемо речення в зошит. У жирафа шия довга, а в черепахи шия коротка. В кінці речення поставимо крапочку.
Знайди, будь ласка, в реченні прийменники. У, в. А чи є в реченні сполучник? Так, є маленьке слово «а». Заховаємо його у кружечок. Твоє завдання – прочитай слова, прочитай речення. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай текст. Прочитай заголовки. Добери заголовок до тексту. Прочитай слова. У, і, на, над. Давай разом прочитаємо речення і поміркуємо, які слова треба вставити в речення. Які слова загубилися? Прийшла весна. Лісі все оживає. Яке слово загубилося? У лісі все оживає. В кущах засвистів, затьохкав соловей. Яке слово загубилося? У кущах засвистів і затьохкав соловей. Галявині цвітуть фіалки, конвалії. Яке слово загубилося? На галявині цвітуть фіалки і конвалії. Ними літають метелики, бджоли. Яке слово ми тут ставимо? Над ними літають метелики і бджоли. Дзвінко кує зозуля. Дереві стукає дятел. Яке слово загубилося? На дереві стукає дятел. Красиво в лісі весною.
Постав відео на паузу, прочитай текст. А тепер давай прочитаємо разом. Прийшла весна. У лісі все оживає. У кущах засвистів і затьохкав соловей. На галявині цвітуть фіалки і конвалії. Над ними літають метелики і бджоли. Дзвінко кує зозуля, на дереві стукає дятел. Красиво в лісі весною. Скажи, будь ласка, а які слова ми вставили у текст? До яких частинок мови вони належать? Так, це прийменники у, на, над та сполучники і. А тепер прочитай, будь ласка, заголовки до тексту. Перший заголовок у лісі. Другий пора року. Третій весна у лісі. Поміркуй, який заголовок підходить до тексту найбільше. Звичайно, третій весна у лісі. Розглянь піктограми. Пригадай, що означає кожна піктограма. Над, під, на, перед, за, між, в. Зараз на екрані будуть з'являтися малюночки, а ти уважно роздивись, де знаходиться предмет, і добери відповідну піктограму. Мишка на кріслі. Мураха перед грибом.
Квітка в вазі. Стіл між кріслами. Мишка під кріслом. Бабки над очеретом. Квітка за вазою. Підведемо підсумок уроку. Слова і, й, а, та, але, тому що – це сполучники. Сполучники сполучають, тобто зв'язують слова чи речення між собою. Слова в, у, за, з, до, на, над, під, від, біля, перед, через називаються прийменниками. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!